Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Аня.
Вероніка, Єлисей та Мартіна.
Так.
Сьогодні ми пограємо в гру під назвою "Нагодуй велику гуску". Це насправді переклад з англійської, але на англійській це як е, Feed a Giant Goose. Ця гра, вона дуже прикольна.
Угу.
І, до речі, е, в нас канал є Телеграм, і мені цікаво, чого ніхто майже не підписався на наш канал. Бо ми навіть скоро будемо е, там робити пости, але ми починаємо.
Поїхали! Так, Ніка хоче створити свій приватний сервер, тому що, скажімо, от, як мінімум, картинка показує <laughs> всю ситуацію. Коли ти граєш на звичайному сервері, там дуже багато людей, і коли гуска, скажімо, несе яйце, його можуть вкрасти. І Ніка зазвичай робить свій приватний сервер, на якому можна спокійно пограти, ніхто в тебе нічого не забере. Тому, а, так, приєднуюся до Ніки.
Почекай, мама. Ну? Ну? З ним щось не так. Я не розумію.
One hour later.
О, у Ніки вже чую.
Якщо ця гра, вона повинна бути точно прикольна. Вона мені сподобалась.
Так, ми в цю гру трошечки пограли з Веронічкою. Я приблизно вже знаю, як грати. Вау, але ось, будь ласка, <laughs> зразу вспливає а, туторіал, як грати. Тобто треба збирати просто а, насіннячко.
Ця гуска.
Так, насіннячко, е, годувати гуску, вона несе яєчка, ще дають е, пір'ячко. Е, за пір'ячком можна собі, наприклад, апгрейднути мішечок, з яким ти збираєш. Е, там, якщо я не помиляюсь, швидкість збирання покращується, покращується швидкість бігу е, і кількість того, що ти можеш зібрати. А ще за пір'ячка можна зробити собі апгрейд о, гусок. Це такі от петки, які з тобою бігають, і вони збирають, тобі допомагають збирати насіннячка. Так, ще тут є отакі сундучки, коли ти їх наповнюєш, ну, тобто в тебе насіннячко зникає, а в сундучок цей в подаруночок заповнюється, і тобі дають пір'ячко.
Подарунок. Да. Е, і до речі, до речі, в мене новий аватар з'явився.
Це бавчик, хлібчик.
Пам'ятаєте ту саму Мартін? То я її, насправді вона її звала тепер.
Хлібчик!
Мій персонаж зветься, по-перше, Мартіна, а не Маріна. По-друге, я змінила їй голову і, по-третє, додала їй крильця. Зараз я вам покажу.
Тут, до речі, є ще реварди за кількість хвилин, годин, які ти граєш. Де?
Отам, ось.
Ось. А це мій аватар. Бачите, у мене голова інша. По-перше, ось бачиш, які у мене очі тепер.
Угу.
Дзьобик я собі додала і крилишка. І ще, о, я по зрівнянню з тобою дитинка. Як, як в реальності по зрівнянню з тобою.
До речі, тут є ще великі подарунки, і вони трошечки працюють по-іншому. Коли ти їх заповнюєш також насіннячком, то, по-перше, годується сама гуска, тобто от їй падає насіннячко, яке вона буде кушать. І коли ви повністю наповните цей подарунок, то дадуть яйце. Так?
Та, але великий, з великим. А ще він один раз на себе.
І ще, до речі, от є бафчики, які можна використовувати для того, щоб бафнути своїх петок, і вони тоді швидше бігають, швидше збирають.
О, дивись, мам. Це я.
Ого, ага.
Давай. Якщо там...
О, яблучко мені дали якесь.
О, пуска.
О!
Зараз буде моє.
А ну, цікаво, яке яйце буде. Ой, як вона побігла. А, хлібчик.
Е, після мого твоє буде. Незважаючи, чи круте воно, чи не круте.
Сподіваюсь, буде круте. Мені ще жодного разу круті яйця не попадались.
Жовте попало.
Ага, це золоте, правильно?
Золоте, так.
Ну, це звичайне, але воно... О, я можу вкрасти.
Ні, це за робакси.
А, так, що ми вибираємо?
George, am I under...
О, am I underwater?
<laughs>
I'm underwater? Так, вау, мені так подобається.
Yes, I am underwater.
Так, а я хочу в цьому відео спробувати таки наповнити собі отой сундук великий, щоб показати глядачам, які там можуть бути сюрпризи, що там дають.
Так.
Хоча це довго реально.
Зараз Ніка буде вам показувати про інші функції. Так, мама, ти можеш на автофарм натиснути, бо я хочу показувати оці дві ще функції про, про петок оцих та фізи.
Зараз.
Так, зараз я вам покажу і розповім, що це за Fuse Egg та Upgrade Pets. Так.
Так, давай, що ти будеш перше? Давай upgrade pets.
Е, так. Оце по Upgrade Pets. Тут можна апгрейдити різних гусок. Наприклад, ось мама вибрала, е, наприклад, ось тут за піри тобі показується, за скільки пірочок ти можеш апгрейдити гуску. І тут показується, на який level вона апгрейдиться.
Угу.
Да, ось е, зараз показують, е, які в неї от power. Наприклад, оце в мене сама крута якась гуска Фенікс. То я би хотіла її апгрейдити, але дуже багато. А чого автофармено? Але дуже багато. А, він, бачиш, зникає. Але е, дуже багато треба пір'ячка. Так, і давай тепер. Дали бавчик.
Тепер Fuse Egg покажу.
О, так.
Тепер Fuse Egg.
І тепер Fuse Egg. Ось.
Це така штука. Якщо в тебе є, наприклад, чотири жовтих яйця, ти можеш змішати їх, е, то ти можеш так зробити, те, що в тебе вийде одне діамантове.
Угу.
Якщо ти візь... у тебе є чотири діамантових, ти можеш отримати одне космічне. Якщо ти- у тебе є чотири космічних, ти можеш отримати одне янгольське.
М.
Янгольське, воно дуже рідкісне, найрідкісніше в цій грі. І у мене навіть є, мені попадалося янгольське яйце. Наприклад, у мене є дві гуски, е, Devil Goose і Festival Goose.
Круто.
Festival Goose.
Млинець!
Це панкейки. Хто обожнює панкейки, ставте лайк.
А нагадай, що роблять оці млинці?
Е, ці панкейки або пиріг може попадатися, то вони можуть, то вони т- роблять гуску веселішою. І вона ніби або відсоток, е, відсотків декілька заповнюється, або, або вона гарніше їсть.
А. Ага, я зрозуміла. Тобто швидше.
Але я не впевнена. І, до речі, тут є ще одна штучка. Е, Біля е, оцього. Тут є календар. Е, Отут є і отут.
Так, я вже показувала, тут можна забирати нагороди, які дають за той час, який ти вже граєш. А оце я не знаю, що це.
А оце ти кожного дня ти можеш забрати собі отаку штуку.
А.
А в кінці ти космічне яйце можеш отримати.
М. Вау, я хочу ко- Піньята!
Ма- А уявляєш, у мене є ота біла гуска з космічного яйця.
О, є ще піньяти.
Найкрутіша з космічного яйця у мене є гуска, яка називається Wisp Goose. І вона навіть в туторіалі вона показує. Пам'ятаєш, що там у неї от такі штучки, вона більш трохи рожева.
Угу, угу.
Рожева.
О, а коли я можу собі. Ого, багато треба.
Рожева. А у мене вже є Ember Sack. У мене навіть е, крутіший, ніж Ember Sack. Наступний у мене Ender Sack буде.
Ага.
Легендарка.
Так, а я поки що бавчики візьму.
Стоп! Ender Sack? Там навіть око, як у Ender Pearl. Реально, зелене око котяче.
Де?
Подивись, секс. Та, ну, ти наже.
Оце?
Оце да. Уявляєш?
А я не знаю, що це за гра така.
А, це ж Майн... з Майнкрафта. Ender Pearl.
М.
А, це око Ендера. Ух ти.
Бо Ендер там.
О, це круто, до речі.
О, вже половину заповнили.
Ну, якби я ще не бігала е, с- Ой, сундук поповнювати, бо я ще бігаю сундук, хоча сундук також дає гуски. Ніка, пиріг. До речі, піньяти е, з'являються, це індивідуальний е, івент, тобто тільки для людини, яка бачить піньяту, вона може її відкрити.
У мене пінята. Якщо біля мене пінята,
Ага, а пироги і млинці люди можуть, е, ну, якби, вкрадати, скажімо, хто перший підбіг, забрав,
то ти молодець.
того і їжа.
Але потім повинен віддасти на гуску, яка обща.
Ніка, а є взагалі от е, різниця якась е, між тим, збираєш ти от золоті насіннячко чи отаке е, рожеве, я не знаю, кількість типу більша чи що?
Або більша кількість, або я не знаю.
Enchant. Там написано, що це enchant.
Мама, а до речі, тут а, за те, що ти лайк, за лайк гри а, та е, заходження в гру, а, ой, в, в групу авторів цієї гри, то можна отримати безкоштовне золоте яйце. Мама, ти забула подаруночки оце забрати.
М. Зараз заберу.
Ось.
Пір'ячко.
І...
Пір'ячко також дуже важливе, тому що чим більше в тебе пір'ячка, тим швидше ти будеш збирати.
А в мене наступний екзотичний фрукт.
М.
О, повезло, я вже доповнила.
О, пиріг.
Ти не встигнеш.
Да?
А,
Піньяту, дайте піньяту, піньяту.
а хоча...
О, ні, не встигла.
А.
М, Це моє?
Да. Да.
Качечка, гусочка.
Не зважаючи, що це буде янгольське.
Ух, вона й бігає.
Якщо тобі попадеться янгольське, я буду за тебе рада.
Е, ти куди?
Якщо зараз АФК, то що...
А її що, зловити треба?
Ні.
Ух, оце ти розбігалась. Золоте.
Якась погана гуска.
Ех, гусочка, ми так сподівалися, що ти нам щось класне даш.
Якщо б було
Куди? Давай щось інше, там Wild West або Temple.
от це ферма.
О, а що це? Да, давай. А, це ферма? О, будемо в стандартній для гусочки локації.
Да. Ось дивися, тут ферма.
Ага. О, я можу, знаєш що, backpack собі. Я не буду поки що відчиняти, бо тут падають такі звичайні гусочки. Я думаю, що ми відчинимо вже якесь або круте яйце, так, або коли з'єднаємо.
Коли з'єднано.
Не таке і круте.
Угу.
Е, Це космічний янгольський супер круте.
М.
А я тут теж сундук.
Ух, я бігаю. Чого я так швидко бігаю?
Сама можеш.
Цікаво, а з оцих сундуків а, може якесь е, круте яйце вип- випасти? Ну, типу, там, не знаєш? <gasps> Млинці! Ніка, ти забираєш млинці чи я?
А то я. А ні, давай.
Вже пізно. Ну, ти сказала, що я, я вже її забрала.
Е, просто А Ф К. То.
Дивися, ми якось в цей раз е, швидко наповнюємо, вже тридцять відсотків зібралось.
Ага.
Прикольно, да?
Ага. Мам.
Так, давай, Ніка, якраз ми закриємо сундук. Я хочу показати, як з нього щось випадає. Млинці забирай!
Ні, твої, а то я втомилася. Я, вто... я якщо що на автофармі.
Млинці!
Я тобі дозволяю. Наступне це моє.
Добре. У, серденька, нас любить.
Але нам прийдеться яйця.
О, мішечок, мішечок, мішечок. Ні, ну дивися, ми ж не поганці якісь, а ми забираємо в неї яйце і вирощуємо е, собі е, качечку. Ми вирощуємо собі питомця.
Да.
І цей питомець потім з нами бігає, а ми за нього дбаємо, тому, в принципі, ми їй допомагаємо.
Насправді ми їй допомагаємо. Ми її годуємо, щоб потім а, взяти яйце, щоб отримати собі її дитинку, та оця дитинка повинна нам допомагати.
Угу.
Тому що ця дитинка розуміє, що ми допомагаємо гускіці. І вони допомагають своїй мамі.
От.
Але е, виходить, в них дві мами: оця гуска та ми.
А, ну да.
А,
Ні, ну мама, я думаю, в них одна, але якби потім вони виростають і знаходять собі нову родину. Це ми.
а їхні хазяйки.
Так. Ух, тепер в мене такий прикольний мішечок буде.
От як можна сказати.
А наступний дорогущий. Ну, ладно.
А в, а в мене то є. О Боже, як в мене сто тридцять три тисячі. шістсот шість! Майже шістсот шістдесят шість.
Всього. Ніка любить число шістсот шістдесят шість.
Бо воно страшне, в кавичках. Супом з кавичок. Суп із кавичками.
Суп з ковичками?
Не смачно. Суп з кавичками це там хлі... з хлібу кавички.
Мама не сильна в сучасних тік-ток трендах.
Ні, це не тік-ток тренд, мама.
Ну, <laughs> я не знаю, я такий суп ніколи не їла. Там млинці я бачу.
Він смачний. Це коли це коли крем-суп з кусочками хліба.
А ти що, їла таке?
Але він смачний повинен насправді бути. Це як е, е, суп з кавичками, але з. Ой, не суп з кавичками, а кре, суп крем. Ой, суп е, цей суп пюре. Так?
Ага.
То це е, якщо суп з кавичками, це як крем-суп, але замість е, сухариків там е, хлі- з хліба кусочки.
Крем-суп тоді, якщо. Угу.
Шматочки, правда.
Дивися, ми зараз з тобою так швидко. Я хочу наповнити а, сундучок дуже. Хочу показати, що там може впасти.
Дуже сильно.
Я стараюся, але я дивлюся, що, по-моєму, ми качку нагодуємо швидше, ніж я сундучок.
Яку качку тут немає.
Гуска. Я їй постійно качка кажу. Дайте качку. О, екзотичний фрукт дали.
Вони існують білі. Мама, а як це білі качки?
А де він? А він одразу, мабуть.
Мама, білі качки — це гібриди гусок і качок.
Та?
Ну реально, ну як повинна бути качка білою? Вони ж насправді або коричневі, або селезні. От, ну, дівчата коричневі такі.
А лебідь?
А лебідь білий. Але лебідь це інше.
От. Так, може, лебідь це одома... ну, типу, як його одомашнили люди і зробили.
А у нього оця е, чорна, чорне п'ятно у нього є.
Не знаю.
Біля носа.
Да?
Да.
А, я зрозуміла. О! Це чиє?
Моє. Неважливо, яке яйце.
От щось якесь круте тобі попадеться, а мені ніяке не попадається гарне.
Неважливо, мам.
Золоте. Щось вона.
Вона погана. Ой, Боже, вона не погана, ця гуска, мунка.
Хто це?
Гуска. Це. А я не знаю. Це, мабуть, ота дівчинка, наша підписниця.
Ух ти! З нами, до речі, ще зайшла наша підписниця.
Да. Вітаю тебе.
Юнікорн.
Вітаю тебе в відео.
Да, привіт! Якщо ти дивишся нас, то привіт тобі.
Вона, мабуть, сто відсотків мама буде рада.
Так, е, де мій сундук?
А я тепер. Нам два яйця дадуть.
Два яйця дадуть?
Да, то що дві, три людини.
А, це як? Що, серйозно? Дають е, за біль- більшу кількість людей дають більше яєць? Одразу? Тобто може випасти декілька яєць?
Да.
Я не знала, що так можна. Прикольно.
Ні, тільки окремо. Перше, а потім друге вона буде бігати.
Ага, прикольно. Тобто від кількості людей на сервері залежить і кількість яєць. Насіннячко!
Піу. Так, юзаємо. Клас.
Мгм.
А де тут смайлики є? Зараз є якийсь смайлик, отак от він робиться. Знаєш, що це таке?
Це смайлик. Чи що?
А?
А що це?
А що мені дали? А що мені дали? А, два. Тепер в мене два золотих яйця. Опа! Встигла! О, а що це? Що це? А, це мені яйце дали. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ми не будемо поки відкривати, ми потім а, зробимо ф'юз і колись в наступному відео покажемо вам, яке там може бути яйце.
Так. Боже, у мене дванадцять хлібу.
В тебе дванадцять хліба?
Так.
Ой, а мені п- на шляху постійно потрапляються якісь ці смаколики.
Шкода те, що не можна е, трейдити.
Смаколиками?
Так.
Да.
Або гусками. А то, якщо в тебе д- декілька однакових гусок, то, не, то для чого вони?
Ну, до речі, да.
Їх навіть не можна е, продати. От чому.
Ага. До речі, коли ти великий е, сундук наповнюєш, то він потім не з'являється одразу. Там треба якийсь проміжок часу, е, як він ре- реснеться.
Ти.
Або перезайти, да? О, бачите, лайфхак вам від Веронічки. Користуйтесь. Слухай, ми щас... Піньята, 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 ми щас заповнимо. Гуска!
Huh?
Боже, щас як понесеться просто. Вона, я не знаю, якийсь... О, дивись. Легкоатлетка просто. Бігає. Що, два яйця буде?
О, мама, забирай! Давай.
Вона забере. Ні.
Ладно, я вже заберу.
Ніко, так нечесно.
Пробач, пробач.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get.
О, побі... по... про... пішло. А, мама, пробач. Наступне твоє.
Та воно буде золоте, так не цікаво.
Ні, я не знаю, яке там буде.
Ти хоча б тоді відкрий, щоб побачити, що там буде.
А там буде золоте, я так і знала. Це вже твоє.
Все найкраще для дітей.
Пробач.
Куди? Що ми ще не показали? Wild West? Ми не показали. І що буде? О, дивись, пустеля. Вау, там таке море! Ой, як я хочу на море.
Де я?
Я думаю, що багато хто хоче.
О!
Так, і щас Вероніки випаде. Що, звичайна к- гуска випала?
Ні, це найкрутіше, але вона щось залагала. Ти бачила? Отак.
А можеш показати?
У мене така навіть була. Це мені Wisp Goose попався.
Як Wisp?
Так.
Оце отаке синеньке?
Ні, не синя. Це не та. У мене сині. Якщо Wisp Goose, вона не така і крута. Вона легендарка. А оці. Оця. О, оця демонічна.
Ага.
Оця вона е, ці.
Найкрутіші?
Да, вони в мене найкрутіші, вони екзотичні.
Ух ти. Пиріг! Тут такий пиріг, але от начинка в нього така, кислотненька. Дякую, що дивилися з нами це відео.
Да.
Сподіваюся, ви навіть е, відкрили для себе якісь новенькі секретики. До речі, ця гра дуже заспокійлива, можна просто зайти, почилити з друзями, вона така спокійна, можна з кимось поспілкуватися і просто провести гарний час. Да?
Дякую, що дивилися відео.
Всім па-па!
Пока!